Доброго осіннього ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Погляньте, до нас осінь в гості завітала, все навкруги розфарбувала. І дерева, і кущі вмить стали різнобарвні залюбки. Подивіться, як гарно навкруги. Це ж все осінь розфарбувала. Доброго ранку, малята! Я вас рада всіх вітати. Доброго ранку, любі малята! Наберемо в долоні сміху і розсиплемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Потремо швидко вушка, щоб могли ми все почути. Підемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Усміхніться всі скоріше, день наш стане веселіше. Доброго ранку, мирного ранку, малеча та шановні батьки.